Останні вихідні, як виняток, каже Микола Ігначенко, жодної Д Т П, де б загинули чи травмувались люди, на Тернопільщині не зареєстровано.
За вихідні дні на території Тернопільської області дорожньо-транспортних пригод, де загинули або травмовані люди, не зафіксовано. На даний час у всіх напрямках на дорогах державного значення рух забезпечено, ніде заметів немає.
Однак дорога залишається важкою, каже Микола Ігначенко, тому в ДАІ продовжують звертатись до водіїв та пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху.
Не порушувати правил дорожнього руху, це стосується особливо за перевищення безпечної швидкості, порушень правил маневрування, о, також проїзд пішохідних переходів. Особливо це ще стосується на тих ділянках дороги, де межують з проїзними части... з навчальними закладами, школами, особливо при, увагу приділяти, так само при проїзді зупинок громадського транспорту.